Мерсзький Луцьк, головні новини Луцька тут. Ми розповімо вам правду і вкажемо на бруд.
Як під час війни заробляти на будівництві доріг?
I don't know.
Відповідь на це питання мають у стінах міської ради Луцька. Тендери, які оголошуються на будівництво доріг, здебільшого виграють потрібні структури, які пов'язують з патроном мера міста Ігорем Палицею. Подібні замовлення – це можливість освоїти бюджетні кошти у потрібному об'ємі.
Так багато демонструє насправді, що мені здається, коментарі тут зайві.
Робота робиться постійно, втім стан доріг не покращується.
Головне, щоб міська влада не була в долі, бо тоді е, всі кошти йдуть на, як то сказати, в кишеню, а спрощується технологія і робота виконується неякісно.
Легко оголосити черговий тендер на латання дірок. Ось таке от колесо сансари.